Коли ви бажаєте одну річ більше за іншу або хочете стати одним типом людини, але не іншим, ви можете думати, що це ваш особистий вибір. Один з психологічних пояснень людської поведінки стверджує, що ми часто не знаємо, чого хочемо, і тому просто наслідуємо інших. Ласкаво просимо до міметичної теорії. Міметична теорія – це ідея, що насправді існують лише дві сторони людського бажання. Фізичні бажання – це наші прагнення до корисності, внутрішньої цінності об'єктів. Метафізичні бажання – це наше прагнення до ідентичності, те, що об'єкти можуть сказати про нас. Якщо ви голодні, ви можете захотіти з'їсти що завгодно, щоб задовольнити фізичну потребу. Або ви можете захотіти поїсти в ресторані. В такому випадку ви можете вибрати місце, яке підкріплює ваше уявлення про себе, вашу ідентичність і ту людину, якою ви хочете стати. Іншими словами, ви хочете задовольнити своє метафізичне бажання. Рене Жирар, французький філософ, який заснував цю теорію, стверджував, що більшість наших бажань є метафізичними, і назвав їх міметичними, тому що ми наслідуємо їх від людей навколо нас. Ми імітуємо інших, тому що прагнемо їхнього визнання, сподіваючись, що врешті-решт станемо піднесеною істотою, яку запам'ятають, в ідеалі назавжди. Однак, оскільки цей ідеал настільки абстрактний і важко досяжний, ми шукаємо короткі шляхи і встановлюємо асоціації з об'єктами та моделями, які, на нашу думку, вже досягли цього статусу. І таким чином наші найглибші бажання та моральні принципи фундаментально закріплені моделями та об'єктами, цінностями і культурою, пов'язаними з ними. У школі ми хочемо носити те, що носять популярні діти, і за тією ж логікою ми хочемо носити те, що носять популярні діти. Ми ніколи, ніколи не хочемо виглядати як соціальні ізгої. Це загальне прагнення до і проти певних моделей піднімає фундаментальне питання. Чи маємо ми насправді якусь автономію? Якщо ми просто хочемо те, що хочуть інші, наші рішення насправді не є нашими, і ми далекі від незалежності у своїй поведінці. Індивідуалізм – це потужна брехня, писав Жирар, і це веде до проблеми. Відносини між суб'єктом і об'єктом розгортаються через модель, яку також називають посередником, що бажає тих самих речей. Зрештою, це може призвести до суперництва між суб'єктами та посередниками, особливо якщо вони починають імітувати один одного.
І оскільки обидва не люблять думку про те, що вони не можуть отримати те, чого хочуть, вони шукають жертву, яку можуть зробити відповідальною. В результаті вони на об'єднують свої імітативні бажання навколо знищення узгодженої жертви, до того моменту, коли ця особа виділяється, виганяється або вбивається. Після того, як соціальний порядок відновлюється і люди раді вирішити свої проблеми, цикл починається знову. Що ви думаєте? Чи мав рацію Жирар і чи ми всі застрягли в суспільствах, які кажуть нам, ким ми повинні стати? Чи маємо ми власні, незалежні бажання, які виходять за межі нашої потреби в їжі та житлі? Поділіться своїми думками в коментарях нижче.
Ставте лайк та підпишіться на канал Розум та Душа, якщо вас цікавлять подібні відео.